На краківському ринку.
А я живу біля краківського риночку, тому я спущусь, мені п'ять хвилиночок.
Все, сходиш, сходиш.
Та, все, все купимо, все купимо.
Просто там все, що хочеш, букетики для лю- для гостей, е, підв'язка, е, вишитий рушник, е, там ще якийсь там обов'язково букет мамі,
Ці такі е, шту, штучні,
Бутоньєрки.
старості.
бутоньєрки штучних квітів оці, та.
Але що я вам скажу, в мене були ці бутоньєрки.
Певно, що так.
Я вам скажу.
Я вам більше скажу, я була одна з дружок, нас було троє чи четверо, і ми ста сімдесяти гостям чіпали бутоньєрки.
Яка була виручка, признавайся?
Е, виручка не знаю, бо ми віддали, навіть не
<laughs>
Ми віддали на З С У це, але загалом, якщо ти дружка, там було більше десяти тисяч.
рахували. Та, то... Коротше, ми собі нічого не взяли, тому, знаєш, воно таке вийшло. Та. Це прикольно.
Дивись, це львівська традиція. В нас, якби, ну там, моїй мамі було на це все рівно, але от стороні Славіка у Львові це було важливо. І якби я була дружкою на цьому весіллі і не під час війни, коли треба віддати на З С У, ну вибачте, це ти відбиваєш плаття.
Дивись, я, я це розумію, та, але е, я просто пам'ятаю момент, коли я чіпала це людям, які ненавиділи мене в цей момент, розумієш, тому що жінка в якійсь шовковій сукні, в чоловіка якась там сорочка, якийсь дорогущий піджак, і він, типу, куди ти мені свою шпильку сунеш?
Ну, у нас були бантики. Ну, ну це жесть. Ну так. Погоджуюсь.
І вони такі, а можете мені в...
От друга традиція. Я, я про неї навіть забула, що у нас це було.
Та, тобто,